Введено в дію проектну вулицю, вона з'єднала нові мікрорайони в середмісті Івано-Франківська. В години пік на вулицях Мазепи, Січових Стрільців, Короля Данила утворювалися величезні автомобільні затори. Розвантажити інтенсивний автомобільний рух у тамтешніх мікрорайонах покликана нова вулиця під назвою Проектна. Історія її спорудження виглядає доволі тривалою. Міське управління капбудівництва зазвичай нарікало на несвоєчасне фінансування. Наразі підрядник вклався у кошторис шість мільйонів гривень, відповідно освоївши площу понад вісім тисяч квадратних метрів.
Крім самої вулиці, крім тротуарів, крім перильного огородження, ми ще встановили два світлофорних об'єкта. От, один тут, власне, на перетині проектної з Мазепи, один на Короля Данила. От, і також ми проклали повністю нову дощову каналізацію і фекальну каналізацію.
Проектна вулиця лише частково годиться для транспортного руху, кажуть в міському галузевому управлінні. Ще належить покласти фінальний шар асфальтобетону і зробити магістральну розмітку. Поряд з цим комунальники облаштують пішохідні тротуари.
На другий рік то ще треба положити верхній шар асфальтобетону товщиною п'ять сантиметрів. Бо на сьогоднішній день тут покладений шар біля тринадцяти сантиметрів, чотирнадцяти йде, тому що дев'ять є крупнозернистого асфальтобетону і три сантиметри так звана розклинцьовка дрібнозерниста для того, щоб не получалися ями і нічого.
Вулиця Проектна поки що має умовну назву. В Івано-Франківській мерії мають намір назвати її Європейською, що виглядає доречно у зв'язку з нинішніми євромайданівськими подіями. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.